Привіт, народ! Сьогодні двадцять четверте червня. Ми знаходимося на полі, де раніше я знімав відеоролик. Це тут соняшник по соняшнику. Я показував, що тут знайшов я хворобу. Як вияснилося, вона називалася септеріоз соняшника. Е, тобто, що це таке? Це нижні яруси е, рослини, ось як видно, отако поражаються такими ржавими точками. І воно потім розпространяється по всій рослині. Значить, що ми зробили? Буквально на другий день я купив фунгіцид фірми Укравіт Дезарал Екстра. І ми провели обробку Дезаралом Екстра, додавши до нього карбоміду, десь, мабуть, по кіла три. І як ми бачимо, результат на лицо. Розпространення цього заболівання я поки що не бачу. Те, що було, осталося на нижніх ярусах, рослина підросла. Свіжого я не наблюдаю. Звісно, подивимося, як там далі. Буквально вчора пройшов дощик. Наскільки сильний, зараз глянемо. Ну, на кукурузі я рився. То не сильно мені сподобалось, звісно, ну лучше, ніж нічого. Значить, на соняшнику ось дивимося. Ось, мокра зверху верхушка сантиметрів, сантиметрів, наверное, п'ять-шість мокро, а далі сухо. Далі сухо. Такий пройшов дощ. На цьому полі з весни ні одного доща не було. Такого, щоб зрівняти повністю влагу з влагою. Ні одного не пройшло. Я ж кажу, ці, тут подсолнух чудом посходив. Три культивації без гербіцида. Ну, в даний момент він вже чувствує себе поки непогано. Посіяна тут у нас лемігрейновська тунка. Значить, що хочеться сказати. В тому году теж була тунка. Хотів я тут п'ятдесят п'ять вісімдесят посіяти, ну так щось подумав і посіяли ми її по сівозміні, хоча треба було поміняти е, гібрид. Не сіяти один гібрид на одному і тому самому полі. Е, то що е, до них більш, більша вероятність, що цепляються різні болячки.
Разні грибки, фомопси, фомопсиси. Ну все, короче, що зв'язане з, з грибковими заболіваннями. Надо обязательно, если соняшник по соняшнику, обязательно первое оброблять фунгицидом. Раз, а то й два. І друге, старатися не сіяти одинаковий посівмат. Це лично моє мнение таке. Я ні з ким не буду там спорити і доказувати. Ну, щось у мене таке мнение сложилося. Значить, розвиття його непогане. Завтра, післязавтра заїду, дам йому ще раз воздуху. Е, обичними бритвами і лапа двісті сорок. Так, як бачимо, він, що можна сказати, пішов в рості. Бризкали ми його дня два назад чи три. Тобто результат уже якийсь є. Видно, що розпространення вроді хвороби остановилося. Ну все, всім пока, підписуйтесь на канал, подальше розвиття я вам буду показувати цього поля і цього соняшнику. Конечно, по технології треба желательно раза два фунгіцидом бризкати, але все впирається в гроші. Ну, якщо треба буде, то будемо бризкати і два рази, конечно. Ну, подивимося далі розвиття. Всім пока.